Саміт Великої Сімки стартував в Італії. До сицилійського містечка Таорміна з'їхались лідери семи провідних країн світу. На вулицях там діє посилений режим охорони, десять тисяч силовиків дбають про безпеку в місті. Про все інше ми розпитаємо нашу Яну Слісарчук, бачимо вже її наживо. Яно, окрім моря і хорошої погоди, що у вас чути і чи домовились учасники джі сім про якісь спільні позиції, чи був взагалі якийсь вже вихід до преси?
А, Лідо, власне, ось поки в грецькому театрі в Таорміні, ось ви і бачите на цьому пагорбі, а лідери Великої Сімки лише фотографувалися на родинне фото. А тут, за сім кілометрів звідти, знову проходила інша Велика Сімка, протестна. А я бачила тут таке вперше, хоча протестів на самітах і Великої Сімки, і Великої Двадцятки, і а, НАТО було дуже багато, коли шестеро з лідерів позитивні герої і лише один негативний. А усі вмовляють одного Трампа все ж звернути увагу на кліматичну угоду в Парижі.
Дональде, поїхали до Парижу.
І навіть президент Європейської ради Дональд Туск, що теж бере участь у переговорах, не приховує, що намагатиметься принаймні якось мирити сторони. Адже навіть тема сорок третього саміту джі сім заявлена як відновлення довіри і відбудова стосунків. Прошу зараз його послухати.
There is no doubt that this will be the most challenging G seven summit in years.
Без сумніву, це буде найскладніший саміт Великої сімки за останні роки. Не секрет, що у лідерів дуже розбіжні позиції.
It is no secret that leaders who are meeting today,
Проблему глобального потеплішання Трамп під час передвиборчої кампанії неодноразово називав надуманою нісенітницею. І навіть якщо в кліматичному питанні його переконати не вдасться, Туск сподівається принаймні щодо антиросійських санкцій президент Сполучених Штатів з європейцями виступить спільно. Пряма мова.
since our last G seven summit in Japan, we haven't seen anything that could justify a change in our sanctions policy toward Russia.
З часу минулого саміту не сталося нічого, що дозволило б говорити про зняття санкцій з Росії. На моє особисте враження, щодо України ми зі Сполученими Штатами знайдемо спільну позицію.
Therefore, I will appeal to the other G seven leaders.
Тож чуємо слово «Україна» на саміті джі сім. Українських друзів тут багато і незважаючи на інші проблеми – тероризм, клімат, мігранти, про нас тут не забувають. І особливо цікаво, яку позицію займе новий президент Франції Еммануель Макрон, адже після його славнозвісного рукостискання з Трампом у Брюсселі напередодні розуміємо, що в них є особливий контакт. І ще один особливий контакт є у французького президента з канадійським прем'єром Джастіном Трюдо. Про нього вже жартують в мережі, адже після їхньої розмови в саду говорять про те, що це Найкраща пара джі сім, незважаючи на те, що і французький президент, і канадійський прем'єр одружені. Отже, останнє, що ми чуємо звідти з того пагорба, де вже зараз збираються вечеряти лідери джі сім, це те, що завтра може не бути спільної прес-конференції, і кожен лідер спілкуватиметься з журналістами окремо. Тож можна тільки здогадуватися, наскільки напружені насправді переговори там зараз відбуваються. Лідо?
Зате сади красиві. Яно, дякую тобі. Яскравий зріз новин з Таорміни ми отримали від Яни Слісарчук. Вона працює зараз в Італії, де засідає Велика Сімка.